На Житомирщині дефіцит електроенергії. Без світла більшість громад на півночі області.
Ми змушені вводити нові графіки, вони будуть як погодинними, так і аварійні.
Які збитки несе малий бізнес через перебої у електропостачанні?
Викручуємося, але, звісно, понятно, що люди вже не прийдуть. Там, наприклад, холодно, не кожен захоче сидіти в
Троє підлітків допомогли поліції затримати підозрюваного у крадіжці телефону.
Ми почали за ним йти з нашої, з нашого майданчика, щоб прослідити, можливо, де він живе або де він здає телефон.
У Житомирській області запровадили нові графіки аварійних та погодинних відключень. Про це сказав голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
На даному етапі ми змушені вводити нові графіки, вони будуть як погодинними, так і аварійні. З чотирьох секторів вже буде три, тобто фактично ми зжимаємо можливість мати електроенергію в повному обсязі тільки через те, що зараз дійсно у нас великий дефіцит як пропускної здатності наших мереж, цілих мереж, так і, і ліміти по Україні, тобто ліміти споживання електроенергії, тому що на даному етапі якраз є дефіцит самої вже кількості електричної енергії. Є ще перевантаження мереж і в наших сусідів, тобто від яких ми теж живемося, коли пропадає електроенергія у них, відповідно пропадає електроенергія у нас.
Частина населених пунктів на півночі Житомирщини лишаються знеструмленими.
У нас практично зараз без електроенергії це Коростень, це Малин, це Овруч, це Народичі, це частина Ємільчино. От зараз ми подали туди е, таку, скажімо так, обмеженій кількості електроенергії для заживлення е, критичної інфраструктури. Це лікарні, це котельні, це водоканали, це каналізації, але вже так, щоб використовувати електроенергію для промисловості, поки що, на жаль, її не вистачає.
Графіки аварійних відключень дивіться на сайті Суспільне Житомир або Житомиробленерго. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Купують генератори, акумулятори або ж терплять збитки на десятки тисяч гривень. Через ракетні обстріли енергетичної інфраструктури і, як наслідок, відключення електроенергії страждає житомирський малий бізнес. Чи не найбільше потерпають невеликі продуктові магазини. Продавчиня Олена розповідає, п'ятнадцятого листопада після відключення електрики намагались перевезти товар з холодильників до знайомих, де електрика була. Втім, врятувати вдалося не все. Багато товару зіпсувалось приблизно на десять тисяч гривень.
Морозиво, і ковбаса, і риба, і молоко. Ну, Фірми возврат не приймають, не хочуть брати обратно. Ми все це наше все заплатили директора. Сиділи в темноті, спасали товар, ховали, просили, де було світло, щоб завезли директора.
Що вам сказати? Дуже тяжко.
Про енергонезалежність потурбувалась власниця кав'ярні у центрі міста пані Валентина. Для закладу придбали два генератори. Отож, коли зникає електрика, переходять на резервне живлення і продовжують роботу. Генератори повністю забезпечують кав'ярню електрикою.
Цей генератор новий, він іде на шість з половиною, ну, приблизно десь літр бензина в час. Е, Трошки, звісно, він гудить, одне, одне неудобство, що він гудить, але все одно ми його виносимо, ну, він стоїть на вулиці, не стоїть на середині Михайлівській, і так працює. Працює тоді, при цьому генератор працює все. Ми підключаємо повністю, просто переключаємось на нього. Єдине, що не включаємо вуличну, е, е, вуличне освітлення. І все. А так він працює, працює, і термінал працює, все.
Намагаються не припиняти свою роботу і в цьому закладі громадського харчування. Тут вирішили не встановлювати генератори, а придбати кілька потужних акумуляторів, які забезпечують електрикою холодильники та мікрохвильовки для розігріву їжі. Освітлення облаштували з допомогою ось таких гірлянд, які працюють від звичайних батарейок.
Коли темно, ставимо свічки, викручуємося, але ж, звісно, понятно, що люди вже не прийдуть. Там, наприклад, холодно, не кожен захоче сидіти в холодному закладі. Дві мікроволновки буквально і дві морозильні камери. Тобто стараємось, але це, звісно, ну, якщо виключать надовго світло, то, звісно, ми все не потягнемо.
Володимир та Іван кілька місяців тому відкрили власне С Т О. Вони вклали майже всі свої кошти та ще й взяли в борг. Через відключення електрики втратили більшу половину своїх клієнтів. Автомобільний підйомник та інший інструмент мають велику потужність, отож генератор для них має бути дуже потужним і коштує не менше п'ятдесяти тисяч гривень. Нині для чоловіків ця сума непідйомна.
А клієнти не, х- не хочуть розуміти, їм кожній людині треба їхати, розумієте? І кожна людина хоче пошвидше зробити і поїхати по своїм справам. Вибираємо, тому що буває робота, працюємо на землі, але процентів, відсотків дев'яносто це на підйомнику. Кошти, я ж кажу, кошти були трошки позичені, трошки своїх, і немає такого обсягу, щоб ми могли собі дозволити купити ще й генератор.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Представники обласного центру дитячої та юнацької творчості передали військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади генератор, придбаний за гроші, зібрані під час благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України.
Діти робили свої роботи з любов'ю, з відкритим серцем. На акції було зібрано вісім тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня. Інші кошти за генератор долучили саме центри, керів-, працівники Центру дитячої та юнацької творчості. Нам сьогодні дуже приємно, що вдалося саме закупити генератор в тих умовах сьогодні, яких ми є, тому що це саме ті потреби, які потребують воїни нашої дев'яносто п'ятої бригади.
А на сьогодні це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо вашу допомогу, і в ці, в ці тяжелі часи вся країна стоїть на обороні нашої держави, і е, Ми дуже, дуже вам вдячні за це.
Нагадаємо, ярмарок відбувався з четвертого по шосте листопада у Житомирі в арт-просторі «Вежа». На акції продажу представники обласного центру дитячої та юнацької творчості представили більше ста робіт, які власноруч виготовили діти шістдесяти шести громад області. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі прощались із Володимиром Рудюком, який загинув на Донбасі. Чоловік працював тренером з карате, айкідо, заснував обласну федерацію страйкболу.
Під час заходів, які проводились у нашому місті, масових заходів, під час організації ярмарків спорту, Володимир завжди виставляв локацію, де було дуже багато діток, він міг знайти підхід до кожного, чудово розповідав і взагалі був весела і людина, і людина вдачі.
Володимир закінчив Державний університет імені Івана Франка, працював із дітьми та розвивав страйкбол у місті.
Володимир був і є, і залишається таким, і навіки залишиться в пам'яті Житомира, України і Житомирського державного університету Франка.
У Володимира залишилась мама.
Він е, виріс на моїх очах і був е, завжди він був спортсменом. Завжди, завжди він був е, таким активним, пішов на війну з самих перших днів.
В останньому бою Володимир врятував десять побратимів, адже був військовим медиком.
Він сам вибрав цю професію, от, сам він інструктор по тактиці, але йому дуже подобалася медицина. Він вибрав цю професію, і в нього очі просто горіли. Він дуже хотів, рвався допомагати людям. Дуже багато життів спас.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Присутність такої кількості молодих людей і друзів свідчить про те, який він був людиною. Більше ста чоловік виніс з поля бою. Дуже велика втрата для родини і для країни.
У Житомирі ремонтують греблю на річці Тетерів в районі вулиці Жуйка. Її було пошкоджено дев'ятого березня внаслідок авіаудару російських військ.
Було пошкоджено саме тіло плотини. І з-за того, оскільки опорожнена річка, вирішили провести поточний ремонт, тобто порозчищати, позабивати всі шви, які нарушені в дамбі, і ті місця, де були вражені внаслідок бомбового удару, відновити.
Під час засідання виконкому на ремонт греблі виділили понад один мільйон сімсот тисяч гривень з міського бюджету.
Крім того, другим пунктом пропонується виділення коштів мільйон сімсот шістдесят три на аварійний ремонт гідротехнічних споруд.
Хто за, прошу голосувати.
Греблю по вулиці Жуйка побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відтоді її не ремонтували.
Можливості не було. Для того, щоб зробити ремонт дамби, треба скинути воду і тоді проводити ремонт. Хоч поточний, хоч капітальний.
Ремонт греблі планують завершити наприкінці грудня. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Троє житомирських школярів – Віктор Таргонський, Микита Левицький та Віталій Малишев – допомогли поліцейським затримати підозрюваного у викраденні мобільного телефону на спортивному майданчику.
Цей дядько з несподіванки прийшов на площадку, на майданчик зі всіми поздороватися. Потім Микита запитав у мене, чи оцей от вкрав у мене телефон. Я йому сказав так.
Я дав своєму свій телефон Віті, Вітя позвонив мамі, а мама позвонила слідчому, а слідчий вже поліцію до нас викликав.
Ми почали за ним йти з нашої, з нашого майданчика, щоб прослідити, можливо, де він живе або де він здає телефон.
Хлопці почали стежити за ймовірним крадієм мобільного телефону і знімати його на відео.
Ну, ми всі троє йшли, ховалися за будинками, за деревами. Прийшла поліція, їх було двоє поліцейських, і дивилися його в портфель, і знайшли там телефон, який був вкрадений на, ну, на Спартаку.
Слідчий сконтактував оперативників з безпосередньо уже з підлітками, і вони по телефону вказали місце, де знаходиться на даний час підозрюваний, скажімо так. І вже оперативники приїхали і затримали там в одному, неподалік одного з місцевих магазинів, вони затримали вже цього чоловіка. Підозрюваним виявився двадцятитрирічний житель Волицької громади, який приїжджав в Житомир на своєрідні заробітки. Він є підозрюваним нині ще у низці таких крадіжок, саме мобільних телефонів у дітей на дитячих майданчиках.
За участь у спецоперації затримання підозрюваного у викраденні телефону поліцейські подякували школярам.
Ця новина для мене, звісно, ну, була така, так сказати, незвичайна. Ось, що при затриманні грабіжника викликали поліцію, і ця людина вже не буде красти мобільні телефони з дитячих майданчиків.
Дуже правильно поступили тим, що попросили допомоги у дорослих в вирішенні цього питання, тому що вони самі не могли цього вирішити, а прийняли правильне рішення.
Я це оцінюю як добрий вчинок, не більше.
Ти вважаєш себе героєм?
Трохи, так.
Зараз в країні війна, там треба допомагати там поліцейським.
Я ніколи не думав, що я буду детективом.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
дев'ятнадцятого листопада у Житомирі вночі від одного до двох градусів морозу, вдень до мінус одного сніг. У Бердичеві вночі від двох до трьох градусів морозу, вдень нуль мінус один сніг. У Коростені вночі вдень до мінус двох градусів морозу сніг. У Малині синоптики передбачають вночі до двох градусів морозу, вдень мінус один градус, сніжитиме. У Звягелі вночі до трьох градусів морозу, вдень до мінус одного сніг. В Овручі впродовж ночі до мінус трьох, вдень до двох градусів морозу, сніг.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих сім десятих літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на дві третини бензином та одну третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.